Усім привіт, граємо за Швейцарію, мені дісталося. Граємо два на два, п'ятнадцять хвилин миру. Дивимось, що з цього вийде. Так, швиденько будуйте тут. Контрол один. І давайте риночок. Потім побудуйте ще один міський центр. Так, тут одразу вдосконалимо. А, хоча їжа, золото. Ні. Потім вугілля один, два, три, чотири, п'ять. Ми перші. Супер. Супер. Ой. Ого. А, так, то на кузню піде. Все правильно. На кузню. Ще один міський центр. Так, потім у нас має бути казарма. Супер. І нам потрібно ще обміняти дві тисячі п'ятсот. Мінус тисяча вісімсот, це по дев'ятсот можна на каміння, на дерево. Супер. Робимо ще на дерево. І будуємо ще одну сюди. У нас має вистачити так на академію. І сюди йдемо швиденько. Стрільці. І маємо вже будувати насправді золотоносну. Одну, другу десь. О, другу. І нам потрібно вже будувати залізну шахту теж. Давайте швиденько. Так, робіться. А, немає золота. Немає. Ну, це прогалина з моєї сторони. Дуже сильно. О, є одне золото, може ще знайду. Треба подивитися. Так, може вгорі там. О, ще одне вгорі, супер. Ходить всі чотири, я знайду. Так, всі чотири. Дуже швидко, дуже швидко, це круто. Це прям мега круто. Тепер мені треба е- встигнути вдосконалити їжу. Так, тут є їжа. Їжа сімсот п'ятдесят і є сімсот п'ятдесят їжі. Так, і тепер мені потрібно встигнути дерево. Так, їжа, давай. Не підкачай. Супер. І тут, тут треба одразу було. Ладно. Летимо закачувати далі шахти. Вугілля нам потрібно і залізо ще. Так, робіться, мабуть, сюди двоє. Розкривайте мені тут мапу.
Так, сюди. Сюди в куточок. Сюди до гори. Сюди ще до гори. Сюди. Сюди. І тут будуйтеся. Так, щось я пропустив чи ні? Зараз подивимось. Угу. Десятеро. Давайте швиденько ще на шахти, бо мені не вистачає вугілля. Так, одна є, п'ятеро. П'ятеро сюди залітайте. Так, їжу ж треба. М-м-м, дерево, їжа, золото. О. Так, сюди на каміння окремо піде сюди, а потім сюди. І потрібно мені ще шахта. Десь має бути ще шахта. О, вугілля, супер. Так, три вугільні, чотири золотоносні, три залізні. Отже, ще десь. Ще десь є. Так, дерево, дерево, дерево. О, е, отже, вісім восьма хвилина. Залізо на дерево обміняю, щоб побудувати нам. Так, дві тисячі. Ну, давайте, дві тисячі. Тисячу на каміння. Ні, дуже багато. А, зараз вже буде каміння, добре. Зараз вже буде каміння. тисяча сімсот і є. Супер. Будуйте. Потім побудуйте тут склад і підете сюди. Чудово. Так, треба золото ще удосконалити одне, друге, третє. Так, супер. Одразу біжіть сюди. Так, дерево ми удосконалив п'ять тисяч п'ятсот, два є. Супер. Ще семеро сюди. І ще мені мають бути. Так. Сюди біжать. Ой, Юрій. Юрій зник. Погано, погано. Добре, тоді будемо працювати. А, так. Так, каміння. Заліза немає, отже залізо треба вдосконалити одне. І бажано друге. Так, супер. З їжу. Так, чотири. Які в мене там? А, ну, залізо тільки. Ще залізо. Ще вугілля. То вугілля Немає. Так, сюди залітайте. Ще п'ятеро сюди залітайте. Чудово, чудово. А, в мене ще вгорі вугілля. Ото я видав. І, мабуть, ще десь шахту залізну забув. Так? Так. От. От. Кіноту поки не будую. Не будую. А чому я її не будую? Питання відкрите. Так, можна вдосконалити їжу. Вдосконалюємо. Так, треба вже парканчик будувати. Побудуємо парканчик ось тут. Ось так. Ось так. Добре. Ось так. Супер. Хай будують. Так, ще в мене шахти. Так, залізо, золото. Ну, золото є, камінь є. Супер. Так, їжа є, здається. Так, тут удосконалити треба. Опача. Удосконалити. Давайте, добре, ще нам артилерію підгонимо. Сюди і сюди. Не хотів я цього робити, бо е, артилерія кушає, їсть, точніше, е, вугілля. А вугілля мені потрібне. І стайня їсть золото. Тому не дуже хотів його теж брати. У нас залишилось дві з половиною хвилини. Залізо поки не буду, поки не вдосконалиться ця. Так, вугільну треба вдосконалити. Не вистачає вугілля. Уф-уф-уф. Так, супер. Сюди йдуть ще. Давайте. О, залізо є. Чудово, тепер нам залишилась скорострільність, це п'ять тисяч, десять тисяч дерева на вугілля, дві з половиною. Нормально, але золота не вистачає. Так, не, не буду поки будувати. Тут вже можна. Півтори хвилини. Ну, треба ще одну скорострільність. Ще одну скорострільність мені потрібно. Так, будівлі, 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 щоб я не прогавив. Бо як це так?
Так, трохи, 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 трохи. Подивимось, що там у нас вийде чи ні. Золото всього сто, чудово. Так, можна і попів робити насправді. Так, тут ще не добудувалось, навряд чи встигнуть. Нічого страшного насправді. Нас двоє, тому я сподіваюся, що ми здолаємо мого суперника, який є. Зробив одразу козачків. Хм-хм-хм. До речі, він зробив козачків. Треба охорону виставити. Що це я так на розслабоні? Це несерйозно. Тут в мене шахт купа. Ой-ой. Оце я видав. Зараз мені просто рейд зроблять, а я тут собі на розслабоні. Вже. Вже почався рейд. Вже почався рейд. Так, козачки, робіться, козачки. Забити, забити їх, забити. Забити їх сюди. Бити їх. Бити їх сюди. На їжу швиденько, ой-ой. Треба обміняти, поки є можливість. Так, тисяча. Хоча б тисяча. Ну, це я халявщик. Ну, супер. Здається, щось відбили. Так, один сюди захопив. О, ну тут наші зараз дадуть їм прочухану. Так, все, козачки, козачки відміна. Бо мені тут потрібно усі сюди.
Ну, скорострільність мала вирішити. Але я чомусь не піддався їй. Дуже сильно відволікся, але так, скорострільність вирішує. Бачимо добре. Так, вгорі угу, перемога. Просто, просто задавили стрільці. Так, рейд в нього був сильний, але недостатній. Недостатній. Просто мої перестріляли. Дякую за гру.